Добрий день, шановне панство. Неділя. Сьогодні нутріям дав їсти. Гранулу вони не дуже до гранули, як одні, так і другі. Також я вже почав їм давати. В день даю стебло кукурудзи на клітку на 4 нутрії. У мене в двох клітках по 4 нутрії. І на таку площу, як в мене є, то їм нормально, вони вільно собі дістають до гранули, тому що ширина в мене десь 70 см годівниці. От. І помаленьку вже їм підготовлюю, щоб вони дроблять, напевно, ту кукурудзу. І сьогодні на вулиці приморозок, але вода в мене в приміщенні, бачите, ще не замерзла. І ну, вони взагалі-то вони води дуже мало п'ють. Я, напевно, за тиждень, може, 8 нутрій, якщо літру води випили, то є дуже добре. А на даний момент ось яблука, грушки ще є трошки, а так кабачки, капуста листя, і що ще? Ну, в принципі, що ще, що в мене є, буряки ще не даю, бо треба згодувати кабачки і гарбузи, а потім буде все остальне. От. І буде холодно нутріям, я думаю, вони ту кукурудзу собі під ноги підстелять і будуть сидіти на ній. Бо я дуже переймаюся тим, що при мінусових температурах, щоб мені нутрії не повідморожували ноги. Ну, хвости хвостами, то таке, а от як вони ноги повідморожують, то я дуже тим переймаюся, бо на металі ніколи не тримав тих нутрій. І єдине, що в мене таке є, я як траву давав, то вони понакидали, зробили, забили вон травою, більше дружина дала трави, вони постелили її, не пропхали донизу, і потім дуже-дуже важко було чистити клітку. Ну, з другої сторони, в нас зими не є по півроку, як в де в кого. У нас от зараз от приморозки незначні, як в приміщенні ще нема, не замерзає вода, то в принципі не приморозок, нема приморозку ще, бо ще приміщення акумулює то тепло, а на вулиці вже, напевно, мінус 2, може мінус 4 навіть.
От. І що, буду підстеляти більше сіна, соломи, і щоб вигодувати їх. Але що потрібно знати? Як би ми не годували нутрій в зимовий період, ми тих приростів мати не будемо. По тій причині, напевно, що багато енергії нутрії йде на зігрівання. Їсти вони не, я б не сказав, що вони зимою трохи більше їдять. Ну, а то, що вони витрачають енергію на своє життя, то є факт, стопроцентний факт, і ми не будемо мати того набирання ваги. Ну, кілограм не буде. Добре, як я про себе буду говорити так, що в зимовий період самці, якщо набирають по 600-700 кілограмів, то є дуже гарно. В той час, якщо в літній період, то 800 до кілограма. Так, ну все. Пильнуємо нутрі, щоб ноги не позамерзали в клітках. Вирощуємо в вольєр, при вольєрах то трошки простіше, бо на вольєрі там підстилку накидав, накидав і пофіг, бо як буде, так буде. Ну, як буде? Вони собі, аби сухо внутрі під ногами, щоб сухо було, то в вольєрі, то все буде окей.